Ми приїхали в зоопарк. А, всім привіт! <laughs> Ми приїхали в зоопарк і поставили машину на парковці і йдемо до входу. Така тут величезна парковка. Топаємо. Ми зайшли в зоопарк. Людей. Жесть як багато, хоча ранок. Він плаває як качечка.
No, I didn't.
Полярний ведмідь.
Oh, I did? Okay. Is it cute?
Там зараз буде пригати.
Серйозно?
Та дощ. Жарко.
I'm gonna give me your bare face.
Клас.
Drive to.
Я вам зараз покажу лося. Двох. Здорова.
Ми твого колегу в лісі бачили з рогами.
Да.
Кушає. І спить. <laughs> Того зловили.
Щ.
Та я не налякаю.
А я думала, він більший.
Тут ж в дикій природі інакше.
Клас, лось. Туда нам надо.
Там ще.
Вливаємося в тусовку. Там жирафа. Я вам зараз покажу жирафу. Хто тут живе? А, як?
Тімони.
Тімони. Тімон. Багато рибоїдів. <laughs> Покажи ще раз. <laughs> Купа риб. Ладно. Риби то таке. Мене більше цікавить всяка жирафа така класна.
Ми йдемо до
Там, бігемо там.
бігемота.
Головні лежать.
Де? А, там зараз, я оцих ще зніму.
Бумби.
Пумби! Пумба, пумба!
Ще бумба.
Ще пумба? <laughs>
Тілапія, та риба тілапія була.
Тілапія. Риба тілапія. А ми йдемо до... Я знов забула. Гіпопотамів. Як вони?
Бігемо.
Бігемотів. Вони дуже великі.
Там справа він як срати почне відео.
Вони дуже великі. Це капець. Ти бачив? Ти бачив?
Ну.
Він такий Він такий огромний.
Лімур такий. Великий.
Я навіть не знаю, з ким його порівняти.
З великою свиньою. Зараз розвернеться дупою какати почне. О?
Як це? Там зебри, там зебри. Покажи, покажи.
Вон. <laughs> Аж світиться дитина.
Там зебри.
Сорока бігає. Там страуси.
А там ще є страуси.
Полосаті коні, не?
Полосаті коні. Як таке, блін, природа створила? Це пелікани?
Угу.
Пелікани.
Якийсь боцян.
Диви, ще один тут.
Страус виходить.
Ташка. Зроби прическу.
Тому ходять ті страуси. Йдемо туди. Щоб зняти страуса через паркан, Яночка там не знімає.
Фламінго.
I don't know
Клас, клас, клас. Ми в джунглі попали.
Дорога така. О, цілий цикл на це.
Покажи мене. Це ростуть гранати. Як будто би вмер.
В тіньку сховався. Як тобі? Тапір.
Тапір, як якийсь недобігемот.
Wow. I would love to be in there.
Look, all three are right there playing.
Угу.
Oh, those girls are playing. Oh, and there's birdies. Even the birds are like, we should get the fuck out of here. <laughs>
Один білий.
Тут верблюди.
Сигарети це ви.
Клас. Все. Ми вийшли з зоопарку. Рома, твої враження.
Люд.
Людно, але тварини класні.
Ну така.
Не слухайте його. Тварини класні, я взагалі в шокі.
О, сперли хай тварина важко знімати.
Я взагалі в захваті. Ми зараз йдемо в сторону машини. Далі будемо кудись їхати. Може, по магазинах.
Да?
Що?
Скажи да.
Так.
Да. Ми приїхали в магазин Калина. Тут дуже багато. Тут майже все українське. Почнемо так. Отак він виглядає. Це ми вже набираємо тележку. Тут купа всяких солодких цукерок, всяких солодощів, гречка, води, квас тут є. Ну, коротше, все, що хочеш. Ти що возика лишив? <laughs> Сімочки всякі. Тут всякі закруточки, огірочки, помідорчики. Ну, коротше, все українське. Грає українське радіо. Тут є риба ще всяка. Таранка, така риба, така риба, ковбаски, сало, приправи, тортики, вафлі. Ну, коротше, тут навіть є всякі біляші, тут ще приправи, паштети, кваси, сирочки, українські всякі футболки.
Мерч.
Коротше, тут дуже багато всього. Ми вже набрали пів кошика. І це ще не кінець. <laughs> Потім зроблю вам, що ми купили тут. Ми приїхали. Йдемо в номер. Отака торбаєчка. І так, ми приїхали додому. Точніше, ми вже зайшли в кімнату, в номер. І зараз зроблю вам невеличку розпаковку. Рома, будеш допомагати?
Где-то тут, то там припарковано.
Що?
Где-то тут, то там припарковано.
Квас. Чорний. Ми таких пару бутилок взяли. Цукерки. Цукерки. Це зоряне сяєво, це типу пташине молоко в шоколаді. Далі. А, розсипалось.
Ще цукерки. Пакет порвати.
Це
Там теж сирочки. Вафлі. <laughs> Ще цукерки. Це що?
Сало.
Це кусок сала Рома взяв.
Білого.
Білого сала. Справжнього.
Приправи.
Це до харчо. Це хмелі сунелі. Це до плову. До плову. І ще хмелі сунелі. Тут копчені ребра. Ми за них заплатили 23 долари за два кусочки. Попробуємо. Українська ковбаса домашня. Це кухарик, приправа. Італійські трави. Це Ромі аджика козацька гостра. Це просто печиво до кави. Ще такий кусок сала. Копчене. О, конфета вже знайшлася.
Сирок.
Сирок.
Угу.
Прикольний сирок. Таке сало з перцем. Угу. Ще кусок сала. Ще сало в паприці. Це все Рома для себе брав. Косічка. Сир косічка копчена. Вафельки принцеса. Два кнуперса. Це що?
Хрін з бурячком.
Хрін з бурячком. Мак готовий. З макова маса з...
Макова маса.
Коротше, з добавками всякими. Мілка з горішком. Ну, це таке. Міленіум трісла. Відкрилась. Прижав чимось.
Можливо.
З горішками.
Салом.
Ще одна принцеска. Халва.
Що?
Все? Все. Отак.
150 доларів.
Більше?
152.
Більше? Це ми в одному магазині на 152 і в другому магазині на 100. Це 200 доларів десь.
Ну.
Ну тут сала багато.
Тут сала багато, да?
Вот.
І таке, і сяке, і кольорове.
І мені дали Коротше, у тому останньому магазині «Калина» мені дали на наступну знижку 5%.
Наступну покупку знижку.
Ой, на наступну покупку знижку 5%, тому ми ще перед від'їздом туди заїдемо ще раз.
Файний магазин, мені сподобався.
Так, там дуже класний магазин.
Українська повсюди. Бачиш, тут два куска?
Бачу, бачу. Все, давай складемо то в холодильник, що в холодильник.
Тоненько. Давай.
Вот так от. Ми в басейні. Я піднімаюсь на горку. Оце наш басейн. Тоні доставив мене з камерою. З'їхав. Так виглядає горка темна. Я вся мокра.
Йдеш сюди? Стрибай, я тобі кину. Ловиш?
Він не хоче купатися. А він не хоче купатися. Він же тільки що поплавав. На. Хоч так ні.
Воно не пробиває нічого.
Ну просто розказуй наш ключ.
Ну що не правильно? Що вам сказати? Тут тапки. Такі всякі приколи. Янка плаває там. Яна, помагай.
На цьому.
Направо.
Так.